Друзі, всім привіт! Вітаю вас на роботі, на олійниці. Е, сьогодні ми працюємо, працює виробництво. Виробляємо сьогодні сиродавлену олію. І там жужить віялка, віє зерно. Так, друзі, як важечко починати робочий тиждень, коли вихідні пройшли в такому льоті. <laughs> Як не сабантуї, то річка отако, отако, тако все, все якось дуже швидко. Я й навіть не відпочила. Не відпочила після такого відпочинку, що хочеться відпочивати. Я зараз наливаю олію, от, от сюди в ящички її складаю. Це смажена. Смажена, сиродавлена. Там у мене іде процес наливу. От сьогодні ще не сьогодні, а це вона сьогодні в мене вже болить. Вчора відв'язувала собаку і якось якось так вдарилась. Сьогодні оцей палець спух. От і дуже боляче руку зжимати. Коротше, за, за, забила руку. Як це я її так умудрилась забити, що сьогодні дуже вона мене болить, так неприємно. О, і важко працювати. І сьогодні, друзі, сьогодні у мене дуже така приємна подія. Приїхала моя подруга, подруга, шкільна подруга, кума, я в неї хрестила донечку. З-за кордону приїхала, сьогодні будемо її зустрічати. Ну, опять, опять е, сабантуй, а що робити? <laughs> А що робити? Ну, як не зустріти подругу, яку не бачила? Що це я її не бачила? Два роки чи що? Два роки не бачила? Коли це вона? Не того року пой... О, два роки не бачила. Оце час іде. Ну, коротше, сьогодні хліб-соль зустрічаємо. Зустрічаємо, після роботи заїду в магазин, е- щось смачненьке куплю. <laughs> В холодильник треба закинути. І Ваня зараз поїхав додому там по справах дещо зробити. І кажу, ти достань з морозилки, якийсь шашлик треба зробити. Ну як, ну що ж треба накрити якийсь стіл. От, зроблю там, може, салатик, щось до салатика, м'яско. От, і посидим душевно, бо я вже так за нею скучила, так за нею скучила. Це того тижня приїхала Ксюша, це моя, моя похресниця, її донечка. Я її не впізнала, виросла дитина, просто дівка стала. <laughs> Дівка стала, я сиджу на роботі, в телефоні що там копошусь, заходить така, добрий день. А я така підняла очі та й добрий день. І до мене доходить, що це приїхала моя кицюнечка, золотушечка моя. От, е, це вона того тижня приїхала? Да, наче того тижня.
Да. От, і сьогодні прийдуть до мене в гості. Юля це приїхала в неділю. А в неділю ж ми були на ювілеї. От, ну вона каже, я відпочивала дома вже після дороги, довга дорога була. То сьогодні кажу, давай до мене, давай до мене, я тебе чекаю. Так що будемо сьогодні зустрічати гостей. Кіт! Мій ти красавчик такий, да, да, рижий ти мій брід. Чого ти боїшся? Я гладити тебе хочу. Чого ти боїшся? Ти перелякана. Боже, друзі, оце цей наш кіт. Я колись розказувала в блозі, що цього кота ми постійно шукали. Він дуже любить залазити в машини, якщо вона відкрита, і десь уїжджає. Потім ми їдемо, шукаємо його на остановках, або потім люди вертаються, привозять його. Це вже неодноразово був такий побіг. От, і на рахунок вух. Це не британський кіт, це звичайний дворовий кіт, але він настільки в нас забіяка, що йому пообризали вуха всі коти. Ну, от такий він любить подертися. Ще якихось два роки назад вони були рівнесенькі, такий був красунчик. Ну, він і зараз красунчик. Просто літо, гульки, дівки, оце він з ними, оце швендяє. А на зиму він такий стає прям колобочок, такий гарненький. Та чого ти боїшся мене? Я щось не поняла. Якийсь переляканий, щось приснилось, чи що? Дивіться, який покоцаний, покусаний. Коротше, отакий у нас кіт. Да, бос? Ну, а тут уже, от бачите, любить мене. Бос! Ну, та що ти скажеш? Кому хорошо. Так, друзі, і дивимося, скільки у нас градусів. Майже сорок це в тіні. Дивіться, це в тіні, в тіні. От. І дуже жарко, хочу вам сказати. Прям парить, пече. Звісно, в порівнянні з вчорашнім днем, вчора вообще було пекло. Я навіть не знаю, скільки градусів було, бо дуже жарко було. Я пішла на річку і, до речі, згоріла. Спина у мене вся була червона. Ну, так що я підшмалилась, хоча там була, мабуть, часик тільки. З дівчатами побула і пішла назад додому. Сьогодні не так жарко. Да, бос? Не так жарко. Стіну я цю покрасила, я показувала вам чи ні? А? А ну я вам показувала чи ні? Дивіться, як я стіну покрасила. Сіренька, гарненька. Оце ми тут приймаємо зернята. Коли є в нас робітники на дворі приймаємо, коли немає всередині. От, і от так, а оце я. Hello. <laughs> Купив?
Не, не було того твого, тобі рожочок взяв.
А, дякую. <laughs> Будемо зараз їсти десерт. Добре попрацювали. Я вже все налила. Добре попрацювали і будемо щось таке смачне з грушею. Я хотіла заморожений лід і всередині пломбір. Але це, я думаю, теж смачне. І прийшов ще один ось сухостой Кузя. Боже, боже. А це котик такий, знаєте, він у нас Тоніо Лунатик. <laughs> Дивний кіт, який всього боїться. От такий трошки переляканий, але дуже-дуже ніжний. Бачите, вони з босом різні коти. Я вже вдома перевдяглась і зараз іду на город накопати картоплі. Звару картопельки. Заїхала в магазин, вже все купила. В холодильничок закинула. Е, що я мала сказати? А, йду накопати картоплі і буду зараз її чистити, поставити вже варити. Покажу, яка в нас цього року вродила картопелька. А горобчики вон купаються, полетіли. Копаю ось тут, ту поки не трогаю. Оцю з краю викопати, щоб вона вже тут не заважала. А я, хазяйка, не ходжу, не дивлюся, у мене тут вже кукурудза скоро буде. Дивіться, які Барбі. Кукурудзка. Це солодка тут у нас посаджена. І помидорки вже почали там щось з'являтися зелені. Обалдеть, давно я була на городі. Дивіться. Помідорчики. Тут перчик. А що тут перчик? Квіточки вже є. Боже, і кабачки в мене є. Оце я хазяйка, йо-моє. Це я хазяйка зараз зірвати кабачки. Можна в грилі приготувати. Оце да. Оце да. Кому треба, треба кабачки? <laughs> Кому треба кабачки? Та можна жити. Можна жити, вже кабачки є. Так, це я точно замариную зараз. Точно замариную. Ой, па, йоперс. Ой, боже мой. А я ж то і не в курсі, що в нас тут робиться. Оце дожилися. Дожилися, дожилися, що, що я геть не бачу, що в мене на городі тут є. Боже, позорище просто. Просто позорище. А що позорище, кажу вам? Вихідні ми вічно десь в роз'їздах. Будні дні на роботі. Приходжу я на город, не виходжу, бо знаю, у мене все вишаруване, порядки на городі. Ну, вже, звісно, вже знову бо це поросло, але якби відносно чисто. Та й не виходжу собі на город. Ще воно особо не дозріває, та я собі не до того. А воно росте все.
Так, тут і банючки, і мікада, і оце останній рядок, якісь тут в мене різні, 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 бо садили там якісь сортові. А з тої сторони коло огірків е, черіки. Цього року багато помідорів насаджували, бо плануємо робити томатний сік. Ми кожен рік багато робимо. Багато томатного соку робимо. П'ємо його багато, роздаємо, продаємо. Коротше, багато робимо. Так, іду копати картопельку. Так, що в нас є? Це перший корчик викопала. Отак. Ну так, наче непогана картопля, це видно такий корч попався. Щось три картоплини. Нема більше. Зараз буду оцей копати. Думаю, що тут більше чогось є. Так. Міленька. Ну, батьків мама казала, що непогана картопля. Непогано. Ну так, це міленька, звісно. Це стара. Тут немає більше. Бачите? Нема. Оце зараз будемо пробувати. Ну, щоб аж така була велика, то ні. Але ще ж вона росте. Коротше, от так. Слава Богу, своя, молоденька, яка не є, яка не вродила. Знаєте, нам, як завжди, людям не вгодиш. Так що довольствуємося тим, що є. І не перебираємо. Все, я трошки вкопаю.
Це тобі.
Дякую.
Так. Це мамусі.
Мама, ви готові?
А де Ксюша?
Ксюша приїде завтра, вона ще в Миколаєві.
Вона мені казала, да, що буде якого там.
Вона ждала, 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 так що не, не
Пізніше буде.
Звідки?
А, дякую, кицюнька.
готові ті документи. Не здорово. Жопка, ти що, покрасилася це таким червоним, да?
Так, да, ми фарбуємося вже який раз.
І воно змивається, да?
Тільки ми не тоніком красились.
Фарбою? Щоб довше трималося, да?
Що, ти трошки вже асимілірувалась?
Да, сразу як перенув.
Така загорівша приїхала.
Я два, два рази сходила в басейн і отак згоріла.
Ага. Я вчора з дівками пішла на бух і теж прийшла додому, в душ заходжу, виходжу, йо-моє, вся спина червона. Так.
Підемо. Юля давно вже на річці була.
Угу. Підемо ножки помочимо.
Ага. Пусти, може, її. Тося, ти з нами? Ти її відпустиш? Да, пускай. Вже можна, в принципі. І кіт диви йде. <laughs> Да, всі йдуть. Хорошо, не загублю.
Вона може загубитися?
А туди висока люцерна.
Це в тебе динька? Чи це, це динька?
Да, дивися, деньки в мене.
Дивись, яка вона гарненька.
Угу. Хазяйка. <laughs> Мене Ваня все на городі робить.
Конечно.
Він тут все поливає, дивиться, ухажує.
Любимо.
Да, він любить. Він приїжджає з роботи, він відвлікається, так розслабляється. Он біжить.
Скажена. Вона не кусається?
Ні. <laughs> Погнала.
Ой, така.
О, дуринда. А вона щас... Пішли, пішли. Та дивлюся за твоїм варфом. Давай, іди. Вона в міжрядді, поняла, починає бігти.
Головні. А кіт піде теж так, як
Угу. Юля прийшла до нас в гості. Я хотіла так гарно записати відео, де я її зустрічаю. <laughs> Музика, по стопочки налила джинчика і не зняла. Уявляєте? <laughs> Так жалко, так хотіла засняти цей момент. А я, коротше, виходить, вмісто того, щоб включити, я виключила. А там, де треба було виключити, я включила. <laughs> Як гарно. Варфей! Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Йду назад, вертаюсь, кота забираю. <laughs> Несу кота, ну, можна видержати, за нами йде. А зайшов у пшеницю і не може вийти. Ой, як гарно сонце падає. М? Прям фото робити саме зараз час. От такий час, це називається золотий час, коли треба фотографувати сонечко, дає нам можливість гарні фото зробити. Кіт. Кіт. Так, друзі, дивіться, як гарно.
Буль-буль, мама, буль-буль.
Сонях.
Ой, блядь.
Тося, <laughs> дурочка.
Вона мене несколько раз чуть ли з ніг не збила.
Ну да, вона і сила є, вона така мускулиста.
Ну, краса, да, диви, як соняхи гарно.
Мускулиста. Угу. Ой, і сонце буде, да? Сонях і сонце.
Угу.
А тут можна йти по покосиному, да?
Да.
Ой, ну тут треба якось так стати.
Як гарно, да.
Варя, ну скажи, як попозірувати?
<laughs> Да?
Да.
Take me back to California. I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back.
Проводила вже Юлю і дивіться, кого я зустріла. Їжака. Іди, іди, я тебе не трогаю. Так, ну що, друзі, я вже все склала, поприбирала. В посудомийку посуд закинула. Оце найкраще, коли після гостей можна в посудомийку скласти посуд і все, і відпочивати. Так, друзі, хочу трошки вам розказати за Юлю, бо так я в початку, на початку відео е, трішки розказала, а зараз більш подробніше розкажу. Е, Юля – це моя шкільна подруга. Ми з нею продружили в школі всі шкільні роки, е, потім уже після школи дружили, потім Юля вийшла заміж, народилась в неї донечка, перша донечка, бо в неї є ще син молодший. Я була в неї, в її донечки хрещеною, похрестила. Ще молоді, зелені, боже, ще, ще діти просто ми були. <laughs> От, потім Юля виїхала в Миколаїв, так склалось в її житті. От, і жила там в Миколаєві. Ми в Чорноморське виїхали, якось так наші долі розбіглися, але ми підтримували не тісний зв'язок, але підтримували зв'язок. От, і вже пройшло багато років. Я з Ксюшею, Ксенечкою хорошо підтримую зв'язок. Це моя найстарша хрещен... хрещениця, отак, найстарша, перша моя. От, підтримуємо дуже тісний зв'язок, спілкуємося. От, і в двадцять третьому році вони переїхали, у двадцять другому переїхали сюди в село до батьків, тут їхня батьківщина. І в двадцять третьому році вирішили виїжджати за кордон. Виїхали в Німеччину в двадцять третьому році і по цей день там живуть. Встроїлись на роботу, Юля на роботі, діти також навчання, там якісь підробітки, вже дорослі вони.
Богдану п'ятнадцять, шістнадцять ось буде, а Ксюші сімнадцять. От. Вже дорослі дітки. Там вже навчаються, вивчили мову, це дуже класно. Молодці, я просто респект, <laughs> які молодці. От, і мало, мало. Юля приїхала на тиждень тільки, в п'ятницю назад їде, і хотілося б довше поспілкуватись. От, але що зробиш, знаєте, життя така штука складна, коли ми не вправі і не, не в силі ним керувати. Отак. Ну, дякувати тому, що вона хоч на день прийшла, хоч на якихось пару годин прийшла, ми з нею поспілкувалися, згадали все, наші якісь такі моменти життєві, позгадували, поспілкувалися, дуже було приємно. Я вон вже губи накрасила подарунком. <laughs> От, і дуже, дуже шкода, що е, телефон не зазняв. У мене це вперше, можна сказати так, що я виставила телефон, думаю, Юля зараз буде заходити. Я приготувала, знаєте, зустріч по-українськи, тарілку, на тарілку поставила е, рюмочки, е, закусити, музику її марш включила, вона заходить, я з цією тарілкою. От, ну, такий прийом був цікавий. Мені хотілося не то, що я хотіла його прям зняти на YouTube виставити, а хотіла для себе, для пам'яті оставити, що отак вона приїхала, я її зустріла. Ну, було цікаво, дійсно. І виходить, що я вмісто того, щоб включити, я виключила відео, а тоді, коли треба було виключити, я включила, і воно знімало взагалі не то, що треба. Як ми там носилися з речами, говорили, от то, що не треба, то, що воно не треба його було знімати. От шкода, оце був приход, взагалі було дуже класно. От. А так, загалом, поспілкувались, насміялись, коротше, дуже класно провели вечір. Так що я надію, що Юля ще до нас приїде не один раз, або і ми, коли поїдемо до неї в гості. Так що зустріч буде обов'язково. Так що, ну, друзі, сьогодні закінчуємо влог. Дякую, що зі мною, дякую, що пишете. Як завжди, міцно, приміцно обіймаю, ваша Інна. І ставте лайки.